Що я бачу там? Да? Я бачу від цього три розвитку, так скажем, три сценарії трьох напрямків.
Сценарії.
Перший напрямок — це у нас тут будуть дуже погані стосунки з США, ми не отримаємо ніякої допомоги, знімають санкції, визнається Крим.
І це може бути, так?
Так. Ми не вступаємо в НАТО, і у нас все погано. Другий варіант, я вважаю, що нам надають допомогу 15 мільярдів. Частично.
Це американська допомога, да, 15 мільярдів?
Да, так, Байден.
Байден.
Давай скажемо, допомога Байдена. Вот. Ми отримаємо цю допомогу. Частково знімають санкції. І, так скажемо, частково ми отримаємо допомоги і частково задовольняють наші, так скажемо, хотілки.
Позиції.
Да. І третій варіант, коли я думаю, що у нас буде повна підтримка, падає нафта, нас підтримають, ми отримаємо всі допомоги, і він закручує гайки чмо, які в Кремлі.